Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і частує нас вона.
Діти, а чим же частує нас осінь? Подивіться, що вона нам принесла. Овочі. Осінь господиня завітала на город, де ростуть овочі, і почула розмову, яку вели овочі між собою. Виявляється, вони сперечались, хто із них корисніше. Давайте послухаємо цю розмову.
Кожний знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще й платічко яскраве. Я смачна і вітамінна, і не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до 100 років доживає. Ой, розхвалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Я помідор смачний, кругленький, маю щічки червоненькі, до смаку я в кожній страві, роблять соки і приправи, соус, борщик і салат. Люди з радістю їдять. А зелені огірки всі вживають залюбки, нас шанують недаремно, дух наш свіжий і приємний, на канапці і в салаті, ми і в будень, і на святі. На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина, соком з медом почастую і здоров'я подарую. Часничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хоч гіркий я та корисний, всім мене потрібно їсти. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зуби білі. Не сваріться, любі, годі, я найкращий на городі, я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий, я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Їжте овочі, всі вони корисні, будьте класні, радісні і міцні.
Малята, сподіваюсь, вам сподобався вірш. Цікаво, який же із овочів вам сподобався більше всього? Пропоную його намалювати або вивчити уривок вірша про нього. Ми чекаємо відео від вас та світлини. До побачення!